안녕하세요, 여러분. Сьогодні ми з вами будемо вивчати граматику, яка відповідає за здібності та можливості. Тому поїхали! Граматика 을 수 있다 та 을 수 없다 використовується тоді, коли ми хочемо сказати, що я можу щось робити або вмію щось робити, і не можу або не вмію. Тому перед тим, як дивитися приклади, давайте подивимося способи приєднання до дієслів.
Додаємо ми цю граматику виключно до дієслів. Якщо основа дієслова закінчується на 받침 перед інфінітивною часточкою та, ми додаємо 을 수 있다, 없다, тобто 있다, 입을 수 있다 або 없다. 듣다, у тігит змінюється 받침 на 리을 при стикові з и граматичною, тому 들을 수 있다, 없다. І якщо немає 받чима, ми просто підставляємо 리을, а далі 수 있다, 없다. Тобто 하다, 할 수 있다, 없다. І 만들다, 만들 수 있다, 없다. Не дивлячись на те, що у 만들다 є 받침, але він випадає через граматичну 을.
Для початку ми розглянемо приклади із значенням вміння щось робити або навпаки невміння. Тому перше. 저는 한글을 읽을 수 있어요. Я вмію читати корейську абетку. 제니는 피아노를 칠 수 있어요. Дженні вміє грати на піаніно. 저는 자전거를 탈 수 없어요. Я не вмію кататися на велосипеді. 제 친구는 수영할 수 있어요. Мій друг вміє плавати. 여러분, 한국 노래를 듣고 이해할 수 있어요? Друзі, чи можете ви розуміти корейські пісні, прослуховуючи їх? А тепер подивимось цю граматику у випадку можливості. 제가 너무 아파서 많이 먹을 수 없어요. Мені дуже погано, тому я не можу багато їсти. 여기가 너무 시끄러워서 집중할 수 없어요. Тут дуже шумно, тому я не можу зосередитися. 만 원이 있으면 빵을 살 수 있어요. Якщо я матиму десять вон, я зможу купити хліб. Не складно, правда? Отож, давайте підіб'ємо підсумки. Граматика використовується тоді, коли ви хочете передати те, що ви вмієте, або е, не вмієте чогось робити, можете або не можете. Якщо вмієте, можете, це у нас граматика 을 수 있다, що додається до дієслів виключно. А також, якщо ви не вмієте, не можете щось робити, це у нас буде 을 수 없다 відповідно. Дякую тим, хто до кінця додивився це відео. Не забувайте ставити лайк, підписуватись, а також залишати коментар. До нових зустрічей! 다음에 만나요!